Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні будемо маринувати та смажити курячі гомілки. В мене шість гомілок, чорний мелений перець, соняшникова олія, сіль, три столові ложки соєвого соусу, три столові ложки меду, два зубчика чесноку та приправа паприки. Це все, що нам потрібно для маринаду і, звісно ж, соняшникова олія, яка нам знадобиться для смаження наших гомілок. На гомілках я роблю надрізи, для того, щоб воно краще м'яско промаринувалося. Все, ножки підготувала, тепер буду їх маринувати. Спочатку я солю. Солю я за смаком. Далі додаю е, паприку. У мене звичайна, не копчена. Потім наливаю соняшникову олію, перець чорний, чорний перець, до речі, теж за смаком, соєвий соус, мед і видавлюю часник. До речі, не забувайте, коли будете солити, що соєвий соус теж має солоний смак, щоб не, ну, не перебільшити. Чистими ручками беру і перемішую це все діло між собою. Але зараз я буду це все ставити в пакет. Можна в пакет, головне, щоб він, він був не дирявий. В мене рукав для запікання. Це я просто відправляю маринуватися. Я поставила в холодильник на годину. Можна і дві, і чим більше, тим, тим краще. Е, поки воно стояло в холодильнику, я діставала його і перевертала, щоб маринад був не тільки, ну, як кажучи, на дні. Все, наші гомілки замаринувалися. Зараз будемо їх смажити. На сковорідку я наливаю соняшникову олію, викладаю наші гомілки, обсмажую їх з двох сторін до такої скориночки. Потім виливаю в сковорідку маринад, в якому вони маринувалися, накриваю це все діло кришкою і залишаю так на двадцять п'ять хвилин. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.